Друзі, вітаю на каналі. Розпочинаємо сезон збору горіха. Починаємо з тих сортів, які вже нас достигли і повністю почали випадати із плюски і вже лежать на землі. Починаємо з даного сорту. Куплявся як Керасунд, хороший запилювач, велику кількість сережок дає. Куплявся як Керасунд довгий. Підсох горішок сорту куплявся як сорт Керасунд довгий. Ось так він виглядає у плюсці. Плюска вже повністю висохла, можна буде спокійно витягнути горіх. Витягується так досить важкувато порівняно з іншими сортами. Ось. Ось таку кількість чотирьох дерев. Куплявся як Керасунд довгий. Врожаю минулого року було навіть більше, цього року дуже мало. Так. З чотирьох дерев в середньому 200-220 грам. 10 горішків, середня вага 3,30 грам. Візьмемо горішок 3,3. Ось такий горіх, скорлупатка досить середньої товщини. 1,3. 3 грами горішок. 1,3. Куплявся як Керасунд довгий.